У Кіровоградській О В А відбулася зустріч із представниками дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Про це повідомив заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Шеремет. Наша область дуже вдячна за співпрацю з дитячим фондом ЮНІСЕФ. За півроку Кіровоградщина отримала близько чотирьохсот сорока тонн гуманітарного вантажу. Завдяки фінансовим програмам більше ніж шістнадцять тисяч родин області подали заявки на отримання допомоги в розмірі шести тисяч шестисот шістдесяти гривень на особу. Під час війни фондом було надано п'ятнадцять тисяч одиниць медичного обладнання та матеріалів для закладів охорони здоров'я Кіровоградської області. Команда навіть надала підтримку для стабільного проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. О К В П Дніпро-Кіровоград у жовтні отримало від ЮНІСЕФ чотири генератори, розповів заступник начальника О В А. Зазначено на сторінці Кіровоградської О Д А. Олександрійська громада отримала від Агентства С Ш А з міжнародного розвитку Ю Ес ей ай ді гуманітарний вантаж у вигляді ліжок та ортопедичних матраців до них. Вони будуть розподілені між місцями компактного проживання переселенців, там, де є найбільша потреба в ліжках, повідомляє прес-служба міської ради. Оперативно зреагувавши на тривожний сигнал, поліцейські Олександрійського районного відділення охорони затримали на місці злочину чоловіка, який намагався скоїти крадіжку з приватного будинку. Прибувши за адресою спрацювання сигналізації та у ході обстеження прилеглої території, було виявлено відчинене вікно з явними ознаками пошкодження металопластикової конструкції. Наряд реагування вжив заходи щодо блокування об'єкта та під час відпрацювання території будинку виявили крадія. Затриманий виявився неодноразово судимий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження чоловік, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Йдеться на сайті поліції охорони. У соцмережі наші захисники розмістили подяку Олександру Михайлику і Сергію Боложинському за вчасно зроблені буржуйки, які будуть обігрівати хлопцям бліндажі. Також подяка Новопразькому волонтерському центру «Надія є» за надані балони для буржуйок. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували сто сорок сім нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли сто тридцять сім дорослих і десятеро дітей. Летальних випадків не зареєстровано.
Вокальна студія «Покоління Некст» запрошує усіх бажаючих на звітний благодійний концерт «Діти за мир у всьому світі», який відбудеться двадцять дев'ятого жовтня о шістнадцятій годині у Палаці культури Світлопільський. Про це йдеться на сторінці П К. Ця програма буде особливою, адже діти усім серцем бажають всім нам скорішої перемоги. Вхід вільний, але донатимо на З С У. Зібрані кошти будуть передані Г О «Захисники України Олександрійщини». У п'ятницю, двадцять восьмого жовтня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс вісім, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер північно-західний три метри.